Всім привіт! З вами Катерина з України, і це буде перший влог цього року про моє таке повсякденне життя. У влогах я буду знімати потрошку про все, тому це буде такі відпочиваючі відео, які ви можете ввімкнути, поки ви, наприклад, робите макіяж або готуєте щось смачненьке, та послухати мене і відпочити разом зі мною. Тож погнали! Всім привіт, любі друзі! Розпочинаю потрошки е, такий ролик у форматі влогу. Я знаю, ви їх дуже любите, тому що в мене там майже по три тисячі переглядів на таких вложиках із просто мого життя, скажімо так. Сьогодні в нас неділя, в Кардіфі чудова погода, це дуже рідко в нас тут буває. Я ось така дуже накрашена і нарядна, <laughs> тому що ми сьогодні йдемо з дівчатами грати в міні-гольф, а також в прикольний тайський ресторан. У мене колега виходить заміж, тому в нас сьогодні такий дуже чудовий привід трошки це відсвяткувати. Для початку ми присіли в таку непогану італійську кафешку, називається вона Ask Italian, знаходиться прямо в самому центрі нашого міста. Зараз у нас буде пару дрінків, і потім ми вже підемо грати в міні-гольф. Тепер ми прийшли пограти у міні-гольф. Це такий маленький гольф у спеціальному е, клубі під е, кришею, скажімо так, не на вулиці, як гольф в звичному вашому розумінні. Тут є вісімнадцять лунок, вам дають книжечку, де ви заповнюєте ваші е, scores, ваші типу очки, за скільки ходів ви заб'єте шарик у луночку. Оця типу складна. Тобто м'ячик повинен перестрибнути і запригнути прямо сюди. А всі наші три м'ячики перестрибнули дуже сильно далеко. Тут є багато прикольних лунок. Ось, наприклад, треба попасти м'ячиком в такий маленький тунель, і щоб він потім викатився і потрапив у лунку. Ми, звичайно, не, <laughs> не попали жодна з нас туди. Є ще одна така цікава доріжка. Мені подобається дуже, тут м'ячик потрібно пропустити через ці кульки, щоб він потрапив у лунку. Вона така достатньо складна. Зараз спробую, як в мене вийде.
Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to tonight's matchup between the visiting Glasgow Clan and your very own Cardiff Devils. First of all, before we get underway, I'd like to ask both captains to come to center.
І так, що в нас тут на кухні? <laughs> Давайте роздивимось. Це моя така маленька станція, де я готую. Скажу чесно, мені тут мало місця. Але коли мій хлопець робив цю кухню, робив він її для себе. А вдома він рівно два-три дні на тиждень. Тому він небагато готує вдома і думав, що йому велика типу станція для приготування не потрібна. А тут з'явилось в його житті таке сонечко, як я, і мені <laughs> тут мало місця. Тут в мене, ну, там, сам, самі комфорки, там у нас спеції, микрохвильовка, ящички різні, і там в мене е, духові шкафи. Вот. У нас ще трошки таке все в процесі ремонту, але вже на кухні вже майже, майже все. Так от, сьогодні буде велике приготування. Що в мене буде? В мене буде крем-суп із гарбузика, туди я додам солодкий картопель, батат. І зверху це все затру, потім вже в готовому вигляді, ось таким трюфельним сиром чеддер. Не було пармезану, я взагалі-то люблю з пармезаном, але такий мене теж влаштовує, люблю я сир чеддер британський. Е, далі, що в мене ще буде? В мене ще буде засол, розсол, масол, пасол. <laughs> Е, свіженький ем, лосось, я його засолюю сама. По-перше, тому що в Британії не продається солоний лосось, продається тільки копчений. Все, іншого нема. Копчений, свіжий або свіжеморожений. То я його засолюю сама. Покажу вам свій рецепт, покажу вам свій рецепт тиквіного, не тиквіного, а гарбузового супчику. А це ось я зараз маленький собі перекусик. Дуже люблю з чаєм отакі всякі хлібці. От в мене ці з розмарином. Туди я кладу цю, як вона називається, моцарелку та огурчик. І це в мене такий маленький, ну, типу навіть обід. Тому що я наче не сильно голодна і хочу вже дочекатися супчика свого. Думала, коротше, трошки перекусити, але вийшов в мене такий, знаєте, повноцінний обід. Це, в принципі, для мене. Згадала я ж, до речі, що в мене є смачненька іспанська ковбаска. <laughs> Тому моцарела відправилася назад в холодильник, а вийшли в мене такі смачненькі бутики. Тож, смачного мені, чашечкою кави зап'ю і будемо з вами разом готувати. Так, ну що ж, дівчатка, гарбузика та батат я нарізала, вже поставила відварюватися. Ви це відварюєте, поки воно не стане м'якеньке. Потім далі покажу, що роблю, але це дуже легке, легка страва. Саме складніше – це тільки начистити оцю тикву. Та й все.
Тут я, поки воно в мене вариться, я засолюю лосось. У мене просто дві, два шматочки із серединки рибки. Що я роблю? Я роблю так, дуже багато укропчику. Я люблю, коли багато зелені. От я прям всю пачку використовую. Ну, звичайно, що багато солі і цукор. Ось в мене цукор ще буде. Це все я засолюю так обільно, десь приблизно на дванадцять годин. Ви просто прибираєте це в якийсь лоточок у холодильник. Через дванадцять годин ви це все змиваєте і залишаєте ось так під кришечкою це в'ялитися ще десь приблизно на годин п'ять. І потім можна вже його вживати. Ем, коли ви це змиваєте, то рибку, звичайно, вам треба буде паперовими рушничками насухо витерти. Так, трошки ввімкнула камеру і на себе. Всім привіт з моєї кухні. Поки засолюю рибку, з вами поговорю трошки. Нещодавно я дуже сильно перехворіла у, тут, у Великобританії. Я думаю, що це був е, грип, тому що всі симптоми були як грипу. Я розповідала, о, до речі, ще хотіла що сказати. Сіль для рибки ви берете таку, ой, як вам показати, крупну морську сіль. От саме з нею найкраще. Тож, пішла я у лікарню, коротше, тут у Великобританії, я розповідала цю історію у себе в інстаграмі. Кажу лікарю, кашляю аж не можу, легені випльовую вже майже. Так погано, температура не спадає декілька днів і так далі. Він мені, знаєте, що каже? А ти водички гарячої попий, і в тебе все пройде. Я на нього дивлюся, кажу, водички гарячої. Він такий, ну так, на повному серйозі, типу, так, водички, знаєш, от береш тепленьку водичку і просто її п'єш. Я на нього дивлюся, кажу, водички тепленької, кажу, а ще якийсь діагноз чи лікування буде? Доктору щось не дуже сподобався мій сарказм, не знаю чого вообще. Водички попить, такі ліки мені назначив серйозні, а я тут що ще не задоволена. Коротше, ем... і все. І, в принципі, він мені нічого не виписав. А я йому кажу, доктор, може ви мені щось від кашлю дасте, може ем, якісь там таблеточки чи що, може сиропчику якогось попить. А він мені такий, ну так, можете піти в супермаркет, е, купити собі сиропчик. У нас тут в супермаркетах є, типу, таке аптечне відділення, знаєте. Я така, окей, сиропчик в супермаркеті куплю, але ж який? Може, ви мені хоч порекомендуєте там сухий, від сухого кашлю чи від, від якого вообще кашлю? А він такий, та яка різниця, купуйте будь-які, вони всі однакові.
Я така, добре, окей, зрозуміло. Через два дні мені стало ще трошки гірше. Я зателефонувала, тут є така система, окрім типу сімейного лікаря та поліклініки, тут ще можна зателефонувати як типу швидка допомога, але є два е, окремі номери. Є швидка допомога при там аварії або інфаркт, інсульт, ну при такому чомусь серйозному, а є е, просто швидка, не швидка допомога при всіх інших випадках. Ну і коротше, зателефонувала я туди, кажу, так і так, два дні тому була у лікаря, ніхіра він мені <laughs> не виписав, сказав, води пить. А вона така, і що, води пила, і що не допомогло? Я така, уявляєте, <laughs> щось нічого не допомогло. Вона така, добре, ем, ми тобі перетелефонуємо. А, ще при дзвінку у вас таке величезне опитування на двадцять хвилин просто з лікарем. А в мене так розривалася, боліла голова, і я думаю, блін, коли взагалі це опитування закінчиться? Коротше, а після цього, через дві години після цього дзвінку мені телефонує медсестра. Проводить те саме двадцятихвилинне довге нудне опитування, а потім вона мені така, ем, ну, ви, у вас все добре взагалі, все, а ще все нормально. Ви попийте парацетамол кожні чотири години і ібупрофен. Тут в мене прокинувся другий раз сарказм мені. Я така, серйозно? Ну, в мене температура не падає п'ять днів, а ви мені парацетамол і ібупрофен? Коротше, все закінчилось тим, що... А, а ще, блін, це і смішно, і грішно. Я їй кажу, голова болить, мене часто голова болить, і я їй це кажу. Кажу, може ви мені там якийсь плановий медогляд назначите, ну, щоб просто лікар міг подивитися, може якісь аналізи здати. Ой, знаєте, от дуже часто голова болить, це глаукома. А я така, ні, це точно не глаукома, бо я тільки півтора місяця тому перевіряла е, свій зор повністю, і в мене все нормально. Кажу, ще якісь, блін, діагнози, окрім глаукоми, будуть? <laughs> А вона така, а що, я взагалі медсестра, я взагалі діагнози не ставлю, чого ти до мене причепилась? От якщо тобі ще гірше стане, то перетелефонуєш, може, до доктора попадеш. Коротше, в результаті я ввімкнула сама собі лікаря, ну ми ж українці, ми всі лікарі, самі собі. То я ввімкнула свого внутрішнього лікаря, дістала свою скриньку Пандори з українськими ліками, надулася все, все, що в мене було, три дні пропила і мені стало ставати краще.
Але хворіла я довго, хворіла майже то два тижні, як то кашляла, то чихала, то соплі текли, то ще щось. Коротше, всі, хто живуть в Європі або в Великобританії, знають, що з медициною тут проблема, потрапити до лікаря проблематично, а в Британії все на світі лікують парацетамолом. Голова, нога і жопа, знаєте, все від всього буде парацетамол. Ну, звісно, я його не пила, понятно. Для тих, хто не знає, парацетамол – це отрута ще та. Я намагаюсь його не пити. Все отрута, звісно, звісно. Якщо ви мене так уже запитаєте, то всі ліки по-своєму це отрута. Але температуру я збивала нурофеном. Бо парацетамол, по-перше, мені здається, тут він в Британії дуже слабкий і не сильно збиває. А по-друге, нурофен якось більш, більш дієвий, як на мене. Так, коли оця, оцей весь гарбузик, він вже майже в мене готовий, звариться, я його пересипаю в блендер і блендерю його <laughs> до стану пюрешки. А поки, до речі, він доварюється, я ще натру сир. Я з тих людей, хто одразу натирає весь шматок, просто його складаю в лоточок та в холодильник, бо мене оце кумарить кожен раз в тарілочку потрошки його стругать і потім кожен раз оцю штуку мити. Скажіть, якщо ви теж такі, напишіть в коментарях. Так, дивіться, ось так от ви на блендері замешили оце все, у вас такий вийшов pumpkin mash, дуже гарний, ароматний. Потім я беру крем фраше, це такі рідкі сливки. Додаю сюди і кип'ячу ще буквально п'ять хвилин. Додаю також якихось травки, приправки, сіль трошки, тому що я вже додавала солі, коли відварювала гарбузика. І все, і ваш супчик готовий. Так, дивіться, перекип'ятити вам це все разом зі сливками треба на маленькому вогні, постійно помішуючи, буквально п'ять хвилиночок. Е, і все. І потім в кінці я додаю сир та насіння гарбузове прямо зверху. В супчик, вже в приготований, вже в тарільці, не в кастрюльку. І все. Обожнюю таке. Е, дуже сумую, знаєте за чим? Е, в нас в метро продавалися такі вже готові суміші для крем-супів таких. Там всякі зелені, і ку-, і з брокколі, зі шпінату, там всякі такі різні. От дуже сумую, тут таких готових сумішів я не бачила. Ото приходиться тому, е, самої варганити суміші <laughs> і робити самою такі супчики. Дуже-дуже їх сильно люблю.
Ось так, до речі, виглядає моя рибонька наступного дня. Зараз я її помию і покажу вам вже в готовому виді. Я ж вам забула показати вдень, як же рибка виглядає. Ось так вона в готовому вигляді. Вона виходить дуже-дуже плотна і дуже-дуже смачна, із запахом укропчику. І така, типу, малосолена. Це я два бутербродики собі на зараз і два завтра на роботу. Додам ще помідорчики, чері і зелень. І просто я в фольгу закручую і беру на роботу собі на перекус або на ланч, там як вже вийде. <laughs> Так що користуйтеся, от всі солять рибу, тільки сіль, іноді сіль та цукор. А от якщо додасте ще багато-багато укропу, буде інший смак і буде набагато смачніше. Друзі, є в мене до вас серйозне запитання. <laughs> Але почну спочатку. По-перше, я така гарна сьогодні, тому що ми йдемо у кіно, таке трошки незвичайне. Я вам його сьогодні теж покажу. Воно буде далі у цьому влозі. Але, по-перше, в мене до вас запитання. От сьогодні я фарбувалася, там крутила волосся і дивилася YouTube. Дивлюся я українських блогерів, вишукую, україномовних, ну, тому що я не сильно добре розмовляю українською мовою, я хочу слухати побільше української мови, щоб краще розмовляти і сама, сама там виправляю іноді подумки свої помилки і всяке таке. Україномовного Ютубу вже в нас достатньо, слава Богу. Але є в мене така, ну це не претензія, це просто запитання. Запитання ось до глядача. Я теж являюсь глядачем українського Ютубу. І іноді я м, відкриваю деякі відео блогерів, і я бачу, що знімають дуже багато лайфстайлу. Окей, до лайфстайлу претензій нуль, люди завжди люблять лайфстайл. Лайфстайл – це завжди просто та легко знімати, просто монтувати, просто викладати. Для блогера це найпростіший контент, це просто знімати лайфстайл. Але є в мене трошки претензія до самого контенту. Тому що я дивлюся, багато блогерів знімають, ну, от відео, сьогодні дивилася. Шопінг десь там в Іспанії, мені здається. Не пам'ятаю зараз місто. Дівчина, виходить вона така з дому. Ось я йду в магазин Бершка, ось проходжу парк. Все, от вона пройшла, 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 показала парк. Далі, магазин Бершка, ось двоє джинсів коштують стільки-то, три футболочки коштують стільки-то. Нічого не купила, не підійшов розмір, вона там помірялась, теж показала це на відео. Потім вона пішла в кафе, випила каву, кава коштує стільки-то. Все, я пішла додому, сподіваюсь, вам сподобався мій блог.
У мене виникає, ну, трошки запитання. п'ятнадцять хвилин мого життя пішло в нікуди. А я дивлюся, що на цьому відео більше сорока коментарів та майже десять тисяч переглядів. десять тисяч переглядів, десять тисяч раз люди подивилися п'ятнадцятихвилинне відео, як вона пройшла через парк, випила каву, показала двоє джинсів Бершка. Серйозно? Ну, може, я щось не розумію, може, я щось роблю не так, але в мене трошки виникає питання до такого контенту. Невже, ну, дійсно варто знімати от взагалі все підряд? І може саме те цікаво глядачу? От ви, як мої глядачі, будь ласка, напишіть мені в коментарях, я вас дуже прошу. Напишіть, який контент вам цікаво дивитися. Чи це лайфстайл, коли, ну, отаке все підряд. Тому що я можу таке все підряд знімати кожні вихідні, отак штампувати оці влоги два рази на тиждень, і може в мене теж будуть перегляди, будуть підписники, я там якісь гроші навіть можу буду заробляти з Ютубу. А, чи вас цікавить більш там підготовані відео? Як багато українських блогерів, до речі, знімають крутий контент, підготовані відео, такі маленькі домашні студії, ну і по типу, там, як я, я теж купила собі світло, облаштувала собі там гарну студію, ну, студію, це я так називаю її, і всяке таке. І таких блогерів теж багато, їм респект, я їх дивлюся, люблю, сама ставлю лайки і пишу коментарі. Е, можливо, вам подобається такий підготовлений контент, як, наприклад, є в мене, там по типу топ десять країн відвідати у лютому, топ десять країн відвідати у березні, і от, от такого плану відео. Ну, основна тема мого блогу – це все рівно подорожі. Тому основною темою і сімдесят відсотків мого контенту це буде про подорожі, якісь місця, якісь там ціни, лайфхаки, куди піти, що подивитися, або, може, що не варто подивитися. Дуже радію, коли іноді мені в інстаграмі пишуть, що я зекономила ваші гроші. Оце мені, <laughs> знаєте, як ото нагорода. <laughs> Що я, ну, людина подивилася і зрозуміла, що їй це не подобається, їй це не цікаво. А інша людина мені написала: блін, от я б ніколи туди б не поїхала, а от у вас подивилася, і мені так от в Португалію захотілося, бо там дуже гарно. Ну, от розумієте, от така взаємодія, це дуже важливо. Тож, все рівно основна тема мого блогу – це буде travel-контент про подорожі. Але мені треба їх чимось розбавляти. Я намагаюсь робити гарні підготовані відео, але, можливо, вони вам просто не цікаві. От я трошки за це починаю переживати, тому що багато блогерів, які знімають просто лайв-контент, як я і казала, набирають багато тисяч переглядів.
Тому я от думаю, може мені проекспериментувати і ось таке взагалі все підряд і вам познімати. Я просто не думала, що це може бути таким цікавим, але, можливо, моєму глядачу просто цікаве життя у Великобританії, в країні Wales, в якій я живу, мало е, людей про неї взагалі <laughs> щось знають, то, можливо, вам буде цікаво там більш дивитися просто міста, самих звичайних вулиць, там звичайних магазинів, е, якихось звичайних речей, якими ми тут займаємось. Можливо, вам теж таке цікаве, і я не буду е, так сильно, може, заморочуватися з підготовкою свого контенту. І ви трошки спростите життя мені, але без вашої допомоги я про це не дізнаюся. Тому, будь ласочка, напишіть ваші коментарі та скажіть мені, чи було би вам цікаво дивитися простий максимально лайв-контент на моєму каналі. Кінотеатр, в який ми сьогодні приїхали, називається Everyman Cinema. Знаходиться він у районі, який називається Cardiff Bay. Це така типу набережна з купою розваг е, на березі затоки. Ми приїхали в кінотеатр трошки раніше, бо хочемо щось випити на барі. Бар виглядає дуже, <laughs> дуже кльово, як для кіно. Видали нам менюшки. Зараз подивимося, щось собі виберемо. Якщо чесно, ще їсти хочу, то можемо щось ще й поїсти замовимо. Так, давайте пройдемось, що в нас по меню. Я не буду вам все показувати, бо це буде довго і нудно. Покажу, що обрала я. Я буду креветки в темпурі шість сімдесят п'ять та буду свіже гвакамолі і чіпси тортілья п'ять дев'яносто п'ять. Тут є дуже багато бургерів. Склад, до речі, непоганий, і нам казали друзі, що вони дуже смачні. Ціни на бургери такі, типу чотирнадцять з копійками. Це не дешево, як для Кардіфу. Також я, звичайно, буду якийсь коктейль. Я ще не вирішила точно який, але напевно, що я буду Everyman Gin and Tonic. Це їх типу фірмовий коктейль. Ем, ось. Ось ціни на коктейлі, можете подивитись, одинадцять двадцять п'ять, всі коштують однаково. Можна замовити прямо зараз, ми так і зробимо, а принесуть нам це все вже до нашого столика у самому кінотеатрі. Е, не знаю, чи це добре чи погано їсти, коли ти дивишся кіно. Ем, як на мене, я нічого не маю проти, бо там всі їдять, <laughs> тож і ми теж будемо. Так, поки немає людей, я вам швиденько покажу. Ось так виглядають диванчики, на яких можна чудово е, Розсістися. У кожної людини є свій маленький столик. І ось так виглядає екран. Ще нам дали як комплімент таку шоколадку, типу темний шоколад. Я такий не люблю насправді, але мій хлопець полюбляє. Ось так можна тут розсістися, дуже зручно. Кинотеатр насправді невеликий, і екран, звісно, теж невеликий. Але, в принципі, все дуже комфортно, приємно, дуже зручно. Чекаю, сподіваюся, їжа буде смачною, тому що я дуже голодна. Але думаю, що всі будуть зараз дивитися кіно та чавкати. Не знаю, як це мені буде, сподобається чи ні, але поки що я не проти, напевно, тому що я сама голодна. <laughs> А там потім після фільму вам розповім свої враження. Так, ми вже замовили поїсти в мого хлопця. Ну, звичайно, що бургер. Він британець, тому картопля фрі з бургером – це просто must have. Так, в мене креветки та тут смажений сир халумі, але його ще треба буде відкопати з-під отого перцю чилі. Ну що, смачного. І наш фільм скоро починається. А ще, до речі, попереду тут є така поличка для ваших ніжок, щоб вам зручненько було сидіти. Ой, мені дуже подобається цей кінотеатр. Поки ми йдемо на парковку їхати додому, друзі, швиденько поділюся своїми враженнями. Фільм офігенний. Поки ви будете всі його засирати, я, напевно, передивлюся його другий раз, а потім ще третій, а потім ще, може, і четвертий. А потім ще й книжку ще раз перечитаю. <laughs> Ну, ви зрозуміли, так? Я дуже люблю це кіно, тому мені сподобалось. Хто не любить космічну фантастику, то ви просто не ходіть на такі фільми, щоб їх потім не засирати. Я просто сьогодні весь день читаю коментарі, тому що прем'єра почалась не сьогодні, а чи вчора, чи позавчора. І коментарі, звичайно, не дуже такі позитивні з приводу цього кіно, але мені дуже сподобалось. Це все ще ем, є моїм одним з найулюбленіших фільмів. І буде продовження, буде третя частина, тому я її буду дуже чекати. А вам всім на добраніч! Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео. Всім дякую за ваші лайки. Пишіть побільше коментарів. Пишіть у коментарях та розповідайте мені про себе, ваші якісь історії. Мені дуже цікаво буде повзаємодіяти з моїми глядачами. А якщо ви хочете допомогти розвитку мого каналу, то під цим відео в інфобоксі ви знайдете посилання на мою монобанку. Дуже всім дякую за ваші донати, за вашу підтримку, за ваші лайки та підписку. А хто ще досі дивиться мене і не підписаний на мій канал, то чого ви чекаєте? Підписуйтесь для того, щоб не пропускати нові відео. До нових зустрічей вже зовсім скоро. Па-па!